Про підтримку та готовність допомагати у відновленні та розвитку Вінниці та як спільними зусиллями розвивати бізнес та економіку говорили на конференції «Польсько-українська співпраця для відбудови та стратегічного партнерства» у місті Кельце. Богдан Вента, президент міста, та Кароль Гадовскі, керівник напрямку міжнародного співробітництва, черговий раз висловили підтримку та готовність у відновленню та розвитку Вінниці. Також міста відзначили шістдесят п'яту річницю свого побратимства. Делегація Вінниці на чолі із Андрієм Очеретним, першим заступником міського голови, висловила подяку польським друзям за підтримку від часу повномасштабного вторгнення російських окупантів. Українська та польська сторона на конференції обговорили, як спільними зусиллями розвивати бізнес та економіку у Вінниці. Андрій Очеретний презентував іноземним партнерам вінницькі індустріальні парки та як вони розвиваються навіть під час воєнного стану.
Якщо говорити про е, співпрацю, вона в різних галузях і вперше за дуже-дуже довгий період була в економічному напрямку. Була пропозиція від Богдана Венти, президента міста Кельце, на предмет того, щоб ми на платформі їхнього Таргі Кельце об'єднали бізнес український, зокрема вінницький, і їхній польський, так звані бі ту бі зустрічі. Також польські компанії зацікавлені в тому, щоб заходити в Вінницю безпосередньо, і ми презентували наші чотири індустріальних парки. Ці чотири індустріальних парки привабливі, і вони розуміють, що за цим майбутнє, однак безпекові умови поки що їх стримують.